Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Ірина Кокшарова, випускниця курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій досвід в ІТ. Іра, привіт!
Привіт, Юль.
Іра, скажи, будь ласка, де працюєш зараз?
Зараз я працюю full-stack розробником, JavaScript розробником, сказати, в компанії Valtech.
Ким працювала до ІТ, чому вирішила перейти в цю сферу?
Працювала, я займалась, в принципі, приватним бізнесом. Чому вирішила перейти? По двом причинам. По-перше, тому що в мене донька скоро вступає до університету. Ми плануємо, щоб вона вчилась в Чешській Республіці, тому мені просто потрібна була робота, яку я можу займатися онлайн. Це перше. А друге, це теж причина пов'язана з донькою. Вона займається програмуванням і, в принципі, це вона заразила мене <laughs> цим питанням.
Іра, розкажи, будь ласка, про цей ланцюжок працевлаштування, скільки у тебе зайняв пошук роботи, скільки ти відправила резюме і скільки співбесід ти пройшла, перш ніж працевлаштуватися?
Ну, взагалі-то в мене не дуже великий досвід був з цього питання. Чому? Тому що коли ми писали в GoIT проєкт випускний, була команда, звичайно, і один з хлопців, ще коли ми писали проєкт, розказував, що в нього є в Чернігові компанія, яка йому дуже подобається, в якій він хотів працювати, і він дуже-дуже буде намагатись влаштуватися саме в цю компанію. Так сталося, що у нього вийшло влаштуватися в цю компанію, і десь, можливо, через місяць, може, після закінчення GoIT, взагалі курсу, він зв'язався, типу, друзі, тут є ще місце, хто хоче спробувати. Я сказала, що я хочу спробувати, ну і таким чином я потрапила до Валтику. До Валтику дві співбесіди. Першу я, чесно, провалила прям от геть-геть. Друга була трошки краще, а на третю вже валтиківську співбесіду я готувалась дуже ретельно, прям так, щоб, знаєш, дуже-дуже. Тому, слава Богу, як склалось, я потрапила до Валтику.
Угу. З твоєї думки, як ти вважаєш, які навики цінують IT-компанії у своїх працівниках?
Ну, на мій погляд, теж відповідальність. Ну, знаєш, бувають ситуації, коли щось не виходить, вони бувають в будь-якій роботі. І саме головне тут сказати вчасно. Тобто, так, звичайно, треба намагатись, впевненість в собі – це дуже гарно, дуже класно, але, ну, є якась і відповідальність перед колегами, перед клієнтом, перед компанією і так далі. Тобто треба вчасно сказати. Ну і мені здається, що не менш важливий навик – це спокій, спокійність реагувати на все, що відбувається, бо різні ситуації бувають дійсно, так само, як і в будь-якій роботі.
Іра, розкажи про свій секрет успіху, як тобі вдавалося поєднувати бізнес, навчання, сім'ю, якісь лайфхаки?
Ніяк не вдавалось поєднувати, вдавалось поєднувати лише поточну роботу і навчання. Сім'ю, друзів, хобі, все інше, це, на жаль, довелось поставити на десь там другий, п'ятий, десятий план на цей період. Тому що це дійсно дуже важко, коли ти і вчишся, і працюєш, коли ти не встигаєш і там, і там, і намагаєшся все ж таки щось зробити, щоб встигнути хоча б десь. Тому тут лайфхаків немає, тут просто витримка і бажання.
Іра, можеш навести приклад конкретний, що змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу?
Ну, саме головне, те, що змінилось, я можу працювати онлайн. Друге, стало цікавіше. Чому? Тому що зараз я працюю на проєкті, над якому працює декілька компаній, а не те, що там декілька команд. І компанії ці з різних куточків світу. У мене в команді є колеги з Сербії, з Індії, з клієнти з Австралії, ну, коротше, з усього світу. Відповідно, це цікаво, це трохи важко, тому що, знаєш, різниця в поглядах, в менталітеті, в якихось традиціях і так далі. Але це дійсно змінилось, таким я ще не стикалась, і не дивлячись на те, що це трохи важко, але це цікаво. Це, мабуть, такі дві найголовні речі, які дуже змінились в моєму житті з приходом в ІТ.
Іра, як ти вважаєш, які є перспективи розвитку загалом сфери IT і сфери IT в Україні?
Ну, я так розумію, це питання в більшій мірі зараз пов'язане з тим, що склалося, яка ситуація склалася в Україні після 4 лютого і зміни відбулись. Так, дійсно, зараз ситуація не така, як вона була рік тому. З одного боку, з іншого, знаєш, ну, всі ми цікавимося цими і перспективами, і тенденціями якимось, і тими, що відбувається в світі, а з урахуванням того, що всі ми або майже всі працюємо такі на американський або європейський ринок, то, звичайно, цікавимося цими новинами. На мій погляд, ну, якби це не буде тривати безкінечно, це не буде тривати довго, так, дійсно, є провал наразі. Але, знову ж таки, фінансовий рік в Америці, в Європі закінчується, ось він тільки закінчився. Зараз він тільки розпочинається. Тобто зараз тільки щось, може, десь клієнти будуть переглядати і планувати на наступний рік.
Це по-перше. По-друге, за цей рік в плані України всі зрозуміли, що в принципі ми працюємо і не дивлячись на те, що було, тим не менш, ми щось робили, ми щось запускали, щось доводили і таке інше. Наприклад, по моїй компанії наша Entity не те, що не знизила обсяги value, я маю на увазі, ми їх навіть збільшили в порівнянні з попереднім роком. Тобто, якби ми свою і компетентність, і взагалі і можливість працювати в цих умовах ми довели. Крім того, вже є якісь, знаєш, такі більш оптимістичні прогнози, починаючи з другої половини 2023 року. Тобто, в принципі, на мій погляд, я думаю, що там, ну, може, не зовсім з другої, прям щоб в липні 2023 року, але десь, ну, починаючи з липня, все воно так чи інакше вийде на той рівень, на якому воно було. Бо e-commerce нікуди не дівся, інтернет-послуги якісь там інші нікуди не ділись, і все рівно це буде популярним, цим будуть користуватись і буде попит. Буде попит, відповідно, буде пропозиція.
Добре, дякую за такий оптимістичний прогноз.
Теж.
Іра, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в ІТ?
Ну, якщо можна, я почну з моменту успішно працевлаштувались. Я дуже всім раджу, прям от раджу, бо наразі я вже проводжу співбесіди трейні та джунам, і дуже чесно раджу всім, вчіть конспект, читайте конспект, вчіть теорію. В конспекті GoIT містяться всі матеріали, які вас можуть спитати. Ви не вивчите все на світі по JavaScript, по тому ж самому, чи по HTML, чи по React, чи по чомусь іншому. Але ну, не дарма там оце все є в тому конспекті. Дуже класний курс, я по ньому готувалась і, в принципі, я його й досі пам'ятаю. Записаний є, який Вова записував, Мельник, здається, Вова. Там, де зібрані всі питання, які найрозповсюдженіші на співбесідах. Ну, повірте, я ще не зустрічала якісь питання, які там дуже сильно виходили за рамки цього курсу. Тому моя особиста рекомендація, сама головна і перша, це, будь ласка, вчіть конспект. Ніхто не очікує того, що ви там будете мати, там, вміти робити все, але, ну, типи даних треба знати. Стосовно самого процесу навчання, те, що би я, наприклад, порадила, ну, скажімо так, не киснути. Так, бувають ситуації, коли щось не виходить. Вони бувають, вони у всіх бувають, вони не у вас перших і не у вас останніх. Не киснути, розбиратись, питати, завжди питати менторів, колег, там, я не знаю, там, одногрупників. Бо дійсно були такі ситуації в моєму навчанні. Ну, не знаю я, <laughs> що з цим робити.
Ну, спитай, хтось там тобі просто на щось вкаже. І, до речі, це такий навик, який знадобиться ще й в роботі. Тобто, якщо ви навчитесь питати на протязі навчання, вам це класно дуже знадобиться під час роботи.
Іра, я тобі дуже дякую за інтерв'ю. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Іра, тобі бажаю досягнення твоїх цілей, ті, які ти перед собою ставиш на цей рік та наступні роки. Дякую за інтерв'ю.